Як працює система аудіологування? По суті, це диктофон з можливістю навігації по всім файлам, які приходять з етеру. Спочатку, як речове повідомлення при завантаженні.
Один, два, три. Вітаю.
Повідомлення можливо записати, та воно буде відтворюватися кожен раз при увімкненні апарату. Якщо його видалити, цей файл, то відтворюватися, звісно, не буде. Зараз глянемо, що у нас є. У нас є файл лого-кодек, це файл речового вітання при увімкненні апарату. Один кодек — це файл запису проміжковий. Кодек — файл, який прийшов з етеру. Фони кодек файл по дефолту. Lora T X T – це файл, який ми завантажили вручну через скетч аплоду E S P тридцять два upload. Тепер на одній станції робимо повідомлення. Прийшло від Укроп. Зараз воно відтвориться. Тепер глянемо, що у нас в системі. З'явився файл аудіоповідомлення з етеру.
Один, два, три.
Дивимося. Йде найменування по порядку, інкремент від ніку абонента, а далі цифровий. От, наприклад, ще один файл пошлемо. Вітаю, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Тепер дивимося наступний файл. Тепер по кнопкам. У нас є P T T, яка відповідає за передачу, і дві кнопки аудіорежимів. Перша кнопка по ординарному клику перемикає текстовий режим аудіорежим.
Подвійний клік буде відтворювати останнє прийняте повідомлення. Якщо ви десь відволіклись, то можна це прослухати заново.
Вітаю, вітаю.
Третє – це перемикання аерадіо режимів. Друга кнопка одинарний клик, де вона відповідає за запис диктофона та відтворення, наприклад, один, два, три, чотири. І ще раз.
Один, два, три, чотири.
Тобто один одинарний клик вмикає запис через кодек, другий одинарний клик вмикає відтворення. Якщо нам потрібно послухати, прослухати усі записи, які ми тут отримали по кільцю, ми робимо тут подвійний клік
Один, два, три. Вітаю.
тисяча п'ятсот двадцять. Це у нас логокодек.
П'ять, шість, сім, сім.
Наступний. Там пустий звук.
Один, два, три.
Це аудіоповідомлення з етеру. Є ще один
Вітаю, вітаю.
отриманий з етеру. А далі піде по кільцю,
Один, два, три, чотири.
по усім файлам, які в нас є. Цей навігатор дозволяє роботу з файлами як в мануал ручному режимі, так і автоматичному. Оця команда собачка Q, вона без параметрів видає лист файлів в системі. Але в неї є ще параметри. Параметр, наприклад, запису Q нуль. Можна задати ім'я файла для запису, а можна не задавати. Тоді вона за замовчуванням зробить фонекодек. Логокодек – це за відтворення при увімкненні, а фонекодек – це файл за замовчуванням при запису, якщо ім'я не задане користувачем. Якщо нам потрібно відтворити файл, тоді у собачки Q параметра собачка Q є флаг це відтворення. І знову, якщо ми тут задамо файл, ім'я другим параметром, наприклад, Лого кодек.
Один, два, три. Вітаю.
Або укроп два.
Один, два, три.
Або якщо нам потрібно видалити якийсь файл, тоді у нас є перший параметр, це видалення. Та пишемо ім'я того файлу, який видалити. Наприклад, укроп три кодек. Ми просто пишемо укроп три кодек. І перевіримо пустим параметром собачка Q. Ми його видалили. Якщо ми записали оперативно оцією другою кнопкою одинарним кліком повідомлення, яке хочемо зробити повідомленням лого при заставці,
Один, два, три. Вітаю.
що за повідомлення? Фони. Фони, кодек.
Один, два, три, чотири.
Другий параметр трійка. Пишемо собака Q три і пишемо, в який файл нам треба перейменувати. Логокодек. Лого кодек. Перейменували.